Все-таки, я, я повернусь все-таки до того, тому що я маю сказати, воно якби передслово тому, що ви почуєте. Розумієте, Христос нас поблагословив настільки, що відкриває нам все. Тобто в нас нема таїнств, на відміну від того, що мають таїнство католики, православні і протестанти. Ви скажете, а що вам так все відкрито? Ну відкрито, тому що Дух Святий нам відкрив. Через Слово Ісуса Христа. І Христос каже, Йоанна п'ятнадцять п'ятнадцять, «Я більше не називаю вас слугами, слуга не відає, що господар його робить. Я назвав вас друзями, бо все довірив вам, що чув я від Отця свого». Він довірив нам все, що чув від Отця свого. Тобто він не довірив нам більше, ні менше, а все, що чув, що Бог хотів передати нам, Отець, те Він і передав нам. Ми дотримуємося заповідей Його, Ісуса Христа, бо почули від Нього і повірили. Йоанна п'ятнадцять десять. Якщо будете дотримуватись заповідей моїх, чуєте? Ей, чуєте? Не тікайте від, і від проповіді Євангелія. Це надзвичайна Євангелія. Ви почуєте заповідь Ісуса Христа. Ви зараз <laughs> таки не землійте. Прошу вас, сядьте. Бо стояти при таких словах, перший раз слухаючи їх, <laughs> вони так відкриваються. Якщо будете дотримуватись заповідей моїх, то житимете в моїй любові. Так само я виконав заповіді Отця мого. І зараз залишаюсь в його любові. Чуєте, я виконав заповіді Його. Заповіді дані кому? Христу Він виконав. Не які інші. Ми виконуємо заповіді Ісуса Христа. Він нам все сказав, що Отець сказав передати. Ви розумієте, а Христос виконав що? Піти на хрест і воскреснути. Його заповідь була взяти всі гріхи світу. Не тільки свого народу, який він вибрав, а всі гріхи світу. То дехто каже, він прийшов таки до єврейського народу, але чомусь взяв всі гріхи світу. Думай, думай, бо голова, Бог дав тобі розум. Це таїнство, що ти маєш розум, до речі, для тебе. Бо якби ти знав, що ти маєш розум, ти б думав би над словами, які говорить сам Бог. І ти би побачив, як це слово діє в твоєму житті. Але в зв'язку з тим, що ти не думаєш, не хочеш думати, віддав думи свої за себе думати якомусь попу, то ти так і маєш. Як той піп.